І прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і по вік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і по вік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід буду прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою, а я буду говорити про велич слави Твоєї і розповідати про чудеса Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благостині Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу Царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич Царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх і праведний в усіх ділах своїх. Зміцнює Господь всіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в свій час. Ти відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь у всіх путях своїх.
Весели Іло вклав духа премудрості, які були істинні образи і прообрази, службу в дусі, і ними насадив, Господи, сил, і вибери його на оселю Твою.
Щоб визволив, освятився храм цей, і цей в нім престол пришестям і силою Святого Духа, Господу помолимось.
Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадилося Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх. Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе, захиснику наш Боже. Прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх, що ходять в чистоті, Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, задріматим повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дома для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрарі, знайшли його на полях Іарима. Ходімо в оселі Його, поклонімося підніжжю ніг Його. Воскресни, Господи, у спокій Твій, Ти і кивот святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відверни лиця мого від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її, і синів роду Твого посажу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні сидітимуть навіки на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь. Тут оселюся, бо я полюбив його, поживу його, благословляючи благословлю, і вбогих його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поживу його я, благословляючи благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом. Священиків я його зодягну в спасіння, і праведні будуть його радіти. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму. Досліди мене, розпили серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй.
Господи, людей Твоїх.
Благословений Ти, Христе Боже наш, завжди, нині і повсякчас. Обновив нам вхід до церкви первородних, писаних на небесах, де оселя святкує і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Твоє Цар слави.
Господь сил, то є Цар слави.
Снування і невимовними образами різноманітно його прикрасив, і зібрав Твого Духа, що носився над нами, і це сонячне світло, як сонце правдивого дня і світло Твоє невечірнє, Господа і Бога нашого, обнови в наших серцях Духа праведного і Духом владичним утверди нас, щоб вони неосудно поклонялися Тобі.
Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй.
Спаси благий душі наші. Слава вишнім Богу, на землі мир і людям благовоління. Слава наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити
Святійший Владико, благослови.
Прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. На сповнення Євангелія у люди.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони і клоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Єрусалимського Феофіла, Грузинського Ілію, Сербського Іринея, Румунського Даниїла, Болгарського Неофіта, блаженніших митрополитів і архієпископів, Кипрського Хризостома, Афінського Ієроніма, Польського Саву, Албанського Анастасія, Чорногорського Михаїла і владику Високопреосвященнішого Федора, архієпископа Полтавського і Кременчугського, і владику Високопреосвященнішого Ізяслава, архієпископа Житомирського і Овруцького, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм.
Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її, почесних і повік незабутніх фундаторів будівничих, жертводавців, благоукрасителів парафіян святого храму цього, усіх тих, хто трудиться, співає в святому храмі цьому, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Еті деспота.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.
Ваш Господь.
Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють.
Очищається раба Божа.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Есть хвала, еті деспота.